Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж Ganzo модель G сімсот двадцять. Постачається в картонній коробці, демонструє логотип компанії Ganzo. Так, що тут у нас вказується? Маркування, різне виробництво Китай. Стосовно маркувань модель G сімсот двадцять G, тобто Green, зелена, буває також в кольорі помаранчевий та чорний. З цієї сторони Facebook, Instagram, до речі, посилання для тих, хто бажає придбати та ознайомитися з асортиментом, будуть в описі під відео. Розпаковуємо і дивимося, що тут всередині. Безпосередньо ніж в пакеті. Так, серветочка фірмова, силікогель, який впитує в себе вологу. І ось така, типу, як рекламка чи щось тут. Вибух-схема ножа, не конкретно цього, а взагалом. І ось така гарантійна карточка. Ніж відкривається за допомогою шпиника. Також можна відкрити інерційно, затиснувши замок Axis Lock. Ось таким чином він у нас двосторонній. Затискаємо і можна інерційно відкрити, зараз продемонструю. За допомогою шпиника направляємо вниз, так буде легше відкрити. Відкриваємо, складаємо таким чином. Можна типу як інерційно, тому що Axis Lock дозволяє. І інерційно відкрити, затискаємо замок. Отаким ось затиснули. Можна двома пальцями, я ось так роблю. І потім ось так відкриваємо. Зараз одним рухом спробую. О. Ніж новий, тому трошки попрацює механіка, і він буде вже значно легше відкриватись та закриватись. Модель G сімсот двадцять – це потужний універсальний ніж, створений для тих, хто цінує якість та функціональність. При цьому він такий дуже стильний, візуально мені особисто подобається. Дивимося, що по маркуванням на клинку з лівої сторони логотип компанії Ganzo, з правої сторони моделька G сімсот двадцять та сталь чотириста сорок C. Характеристики. Вага вказана на сайті двісті п'ять грам, тобто ніж доволі таки тяжкий, але я переважив і фактична вага це сто дев'яносто грам. Товщина обуху також на сайті вказана невірно, там пишуть чотири міліметри, по факту маємо три цілих сім десятих. Зведення я заміряв, воно пів міліметра, нуль цілих п'ять десятих, тобто цілком адекватне для ножа такої геометрії. Сталь на клинку використовується нержавіюча чотириста сорок C, загартований на п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу. Руків'я виконано з матеріалу склотекстоліт, тобто G десять, має агресивні цупкі насічки, Вони додають дизайну та покращують щеплення, навіть якщо ніж дещо намокне, я думаю, він буде впевнено триматись в руці. Загальна довжина двісті десять міліметрів, довжина клинка дев'яносто міліметрів, ширина клинка тридцять два міліметри. Фінішна обробка такий поперечний легенький сатин, до речі, навіть помітно відбитки пальців. Ніж має кліпсу, вона двостороння, можна переставити також на іншу сторону, відкрутити оцей склобій і змістити її сюди. Кліпса глибокої посадки, вона, ну, відносно м'якенька, дуже товста, тут практично на будь-які штани, вона точно на будь-яку кишеню саде. Також маємо темлячний отвір чималих розмірів, діаметр міліметрів п'ять-шість точно є, не заміряв. Тобто будь-який паракорд навіть удвічі в нас пролізе. Хоч і ніж важкий, типу сто дев'яносто грам, але при цьому лайнери дещо полегшені. На камеру це помітно. По конструкції осьовий гвинт і також бекспейсер із джі десять кріпиться додатково на дві таких стяжечки. По клинку клинок такої класичної форми, якщо не враховувати ось цей якийсь такий горб, типу як drop point. Цей горб нам додає покраще, краще утримання, є насічки, маємо під великий палець. Шпиник двосторонній, трішки забиратиме довжини клинка, але це, ну, незначна така довжина, тому що він і високо знаходиться, і дуже близько до самого руків'я. Спуски високі, чотири п'ятих від ширини клинка приблизно, якщо так на око. Демонструю підвод, ніж загострений двадцять градусів на сторону. Модель Ganzo G сімсот двадцять має запозичений дизайн від такого ножа, як Lion Steel, від бренду вірніше. Там є схожий ніж, але він такого преміум сегменту, типу там титанове руків'я, сталька дещо цікавіше, зрозуміло. А по геометрії він практично такий самий, хоча там замок фреймлок. По геометрії, по ергономіці, як на мене, дуже прикольний ніж, великий, такий брутальний. Особисто мені подобається саме цю модель, вирішив взяти на огляд. Замок Axis Lock працює просто та зрозуміло. Це все діло підпружинене. Демонструю ось так. Натискаємо. На фіксацію стає, ось хоп, зайшов штифт. Для когось він вважається надійний, для когось ненадійний. Зрозуміло, що якщо висіти там, ковирятись цим ножем, ну, всі складані ножі, вони в порівнянні з фіксами не такі надійні. Я вважаю, що запасу міцності буде цілком достатньо. Ну, може, не найкращий замок, але має право на життя, певні переваги в нього все ж таки є. Як будь-який замок буде мати і недоліки, і якісь і, і плюси, так би мовити. Ну, зрозуміло, що сюди може якийсь бруд потрапити, його діставати буде незручно, може щось навіть потрапить, що він або не закриється, або не відкриється, але то вже певні нюанси експлуатації. Тести, перевіримо заводське загострення.
Так. Ну, тут проблем ніяких я не бачу. Добре загострений. Працює по картону, оскільки ніж можна використовувати на E D C там для запаковок, розпаковок різних. Добре перерізає. Гостроти достатньо. Гарно справляється. Тестую на продуктах. Хліб спробую продавити. Ну, тут нічого гарного не вийде, треба перерізати. Ну, перерізає добре вже. Зрозуміло, що геометрія не кухонна, але працює непогано. Нарізаю сало. Доволі таки впевнено. Ну і як зазвичай картопля тест. Широкий клинок не дуже зручно. Ось цей упорчик також заважає. Але в якихось польових умовах на природі начистити, в принципі, можна. Хоча, знову ж таки, не дуже зручно за рахунок великої ширини. Ну і нарізання. До речі, не розколює. Товщина обуху три і сім, але спуски високі. Зараз спробую так. Теж практично не розколює, нормально прорізає. І ось таким чином спробую. Ну, мені подобається, добре справляється. Працюю по дереву, м'які породи осика. М'які породи добре стругає. Ось так врізається. Доволі таки зручно, але я не ось так тримаю, ось так мені зручно тримати. Тверді породи ясен. Зрозуміло, що маленькими шматками. Ну, в принципі, не найкраще, ніж для стругання твердих порід, але піде. От взагалі, якщо хтось робить тест на стругання, не об'єктивно робити на м'якій породі, тому що він по-різному зовсім таки гризе. Ось м'яку породу взагалі без проблем. А тверду сухий ясен, так уже, ну, не вгризеш взагалі ось. Бачите, різниця яка. До речі, обух має гострі грані і за потреби буде працювати гарно з кресалом. Або робити ось якісь отакі речі для розпалки там, таку стружечку або тирсу. Покришка від позашляховика на прокол. Легко. Спробую прорізати трошки. Теж дуже легко. Зрізаю шматок протектора.
Гарно справився. Вістра доволі таки широке, міцненьке, такі типу як ломик. Можна спробувати щось поковиряти, але це лише як тест. Ну, я б не радив таке робити, де це може взагалі знадобитися. Або ось такі отвори, якщо треба, можна поробити. І трошки поковиряємо. Ну, м'які породи сосна, зрозуміло, що якісь там, якщо дуб ковиряти, так то можна кінчик ножа залишити в тому ж дереві. Дивіться, як працює з м'якими породами. Липа сира. Ось. За один такий не надто потужний удар, в принципі, відрубалось. Зрозуміло, липа, що там вона слабенька. І для розуміння габаритів, щоб продемонструвати, взяв ще ніж Ganzo G сімсот шістдесят дев'ять і Civivi Placoid. Ось порівняю з Ganzo, з оцим G сімсот шістдесят дев'ять. Це, до речі, у мене другий ніж від Ganzo. Бачите, різниця яка. Огляд на цей ніж можете подивитись на каналі, придбати також можете, використовуючи промокод maxkislyy, який надасть знижку десять відсотків. Мені подобаються такі, ну, відносно великі складані ножі. Оце такий, можна сказати, теж не маленький. Дивіться, яка геометрія, такий різак. Civivi Placoid навіть іще буде дещо більший. Він то легше, але в плані ось довжини клинка буде більшим. Ну, якщо так порівняти, то Ganzo G сімсот двадцять, він такий як кабанчик, бачите, дещо широкий. І в цьому плані широкий, тип, типу як товстий. Ну, мені це подобається, він такий брутальний, важкенький. На кишеню зрозуміло, що не для всіх, не всім підійде. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому ми живемо в такі часи, коли ніж купується в першу чергу по візуалу, я так вважаю, він повинен подобатись. Якщо не подобається, навіть якщо він там гарно ріже чи ще щось, то навряд чи хтось його купить. Тут та сама історія, якщо візуально подобається, треба купувати. Якщо не подобається, ну, наприклад, умовно, якийсь інший купуєте. Це особисто моя така думка. Мені особисто він сподобався, або олива, або помаранчевий думав брати, тому що чорний вже якось приївся. А хто бажає придбати, переходьте та купуйте. На момент зйомки відео коштує тисячу п'ятсот сорок гривень. Використовуючи промокод maxkislyy, знижка буде десять відсотків. Промокод та всі посилання в описі під відео. По якості зауважень я особисто не маю. Клинок по центру, якість обробки на висоті, придратись. Ну, я поки що не бачу, до чого тут можна придратись.
Підводи теж не придерешся. Ну, може, десь там трошки-трошки несиметрично, але ми розуміємо, що це ну, серійне виробництво, їх вручну там ніхто не загострює. Ну, якщо для тих, хто любить там поклацати, то з коробки механіка не найкраща. Треба прикладати певні зусилля, щоб відкрити таким чином інерційно, або за допомогою шпиника. Бачите, не завжди виходить це зробити, трошки ось не хватає. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте. Всім до побачення та до наступних зустрічей.